Я хочу поставити пам'ятник кожній мамі, котра сама виховує дітей, котра не має підтримки від чоловіка або від рідних, від близьких людей. Йшов і їй допоміг. Прибиранні дому, догляді за дітьми. Це дуже-дуже важко. У мене така допомога є, тому що тому в мене, можливо, і не було вигорання, як такого, просто втома є. Але в людей, матерів, котрих немає допомоги, я, <laughs> що можу сказати, низький вам уклін, мами. Ви неймовірні, ви сила. Але якщо у вас немає допомоги, ви відчуваєте, що ви просто вже не витримуєте, матері, просіть про допомогу. Рідних, близьких, родичів, друзів – це важливо. Ви є єдина, ви є одна мама у своїх дітей, ви одна дружина. Ви маєте про себе дбати, бо якщо ви про себе не подбаєте, хто буде дбати про ваших дітей? Якщо ви будете не в ресурсі, подумайте про це.